Сьогодні я у Гонконзі і дещо придбав. Дещо, що не викликає свербіння. І це зараз у моїх руках. Просто зараз. Це Rollei 35 AF. Єдине, що свербить, це мої пальці від нетерпіння знімати на цю камеру. Але перед тим, як розпочати, якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Якщо ви не в курсі, ця камера плівкова. Отже, 35 була у свій час компактною камерою з ручним фокусом. Але ця, наскільки я пам'ятаю, ця трохи більша. Вона вже не зовсім компактна, відчувається трохи більшою та трохи легшою. Але це нормально, виглядає круто. Звісно, якщо казати за нові плівкові камери, які виглядають круто, останнім часом нам не дуже щастило з вибором. Шикарна відповідь Pentax, які нещодавно випустили камеру з напівкадром Pentax 17. Ця повнокадрова, якщо можна так сказати. Відчувається знайомо, але водночас і ні. Вона модернізована. Раніше треба було вгадувати фокусування по відстані. А ця тепер має лідар, лідер, лідер, лідар. У будь-якому разі, це маленьке чорне віконечко. Цю камеру зробили хлопці з компанії Mint Camera. Геррі Хо, чудовий хлопець, розумний хлопець. По факту, вона розроблена з нуля, бо це не просто корпус Rollei 35 з сучасними деталями. Вони фактично відтворили дизайн оригінальної камери. Вона відчувається інакшою, адже всі частини камери абсолютно нові та розроблені Mint Camera. Єдине, що датчик лідар віддали на аутсорс. Але навіть його їм довелося перепрограмувати, щоб зробити його енергоефективнішим. У цьому весь Mint Camera, і мені це подобається. Я радію, що хтось таке зробив. Тим паче, що це зробили Mint Camera. У будь-якому разі, я завжди любив компактні камери просто тому, що вони уміщаються у руці. Це краща камера для стріт-фотографії. Забудьте про вашу Leica M. Оце те, що треба. Камера однієї руки, а в іншій парасолька.
Якби тільки у мене було три руки, можливості були б без Оу, добре, бажання все ж таки збуваються. На щастя, це камера, для роботи з якою не потрібна третя рука. Усе, що потрібно, це натиснути одну кнопку та відмотати плівку. Присутня навіть автоматична експозиція. На передній частині є коліщатко, і ви можете обрати, на яку плівку знімаєте. А ще тут є кільце, яке можна крутити. Воно відповідає за компенсацію експозиції, а з іншої сторони за діафрагму. А посередині об'єктив. Раніше він був висувним, але тепер це не так. Він автофокусний. Попередня версія цієї камери мала об'єктив Zeiss, але ця не має. Zeiss – це прикольно, але не обов'язково. Sony, ви чули? Об'єктив 35 AF створений на основі попередніх оптичних формул, розроблених за допомогою колишніх інженерів Pentax, наскільки я знаю. Чи різкий на максимально відкритій діафрагмі? Ну, не в сучасному розумінні. На f2.8 знімки мають м'які кути. Але якщо прикрити діафрагму до f4, ви отримаєте високу різкість по всій площині кадру 35 мм, яка вразить кожного. Це об'єктив з 5 елементів, достатньо проста оптична формула, але різкості цього простого милого об'єктива вистачить за очі. Коли ви дивитесь через видошукач, поле кадру насправді ширше, ніж віконце видошукача. Через це я мав деякі труднощі. Враження, ніби воно ширше за саме віконце. Просто користуйтесь шириною віконця. Це майже те саме. Це об'єктив 35 мм. Раніше був 40 мм. Не зовсім те саме. І це ок. Фокусна відстань 35 мм. Тут є крихітний LCD-екранчик, який показує. Щоправда, зараз занадто яскраво і нічого не видно. Він показує, скільки зроблено кадрів. У мене вже 35.
Taking
І я зняв чудовий кадр з-під парасольки. Відмотуйте плівку, поки не відчуєте, що більше немає опору.
feel no more struggle.
Тепер можна зняти задню кришку, посунувши оце. Не дуже сонячний день. Але подивимось, що вийде. Показую, як заряджати плівку сюди. І це не найпростіше, але вірне оригіналу. Тож берете плівку, вставляєте, просовуйте через механізм, а далі притисніть плівку оцим, воно триматиме її рівно. Закриваєте і фіксуєте. І це важливо, там є невеликий знак оклику, який нагадує, що це потрібно зробити. Коли плівка заряджена, на екранчику має показувати -2. А це означає, що потрібно двічі прокрутити плівку, щоб розпочати зйомку. 1, А тепер про важіль біля кнопки затвора. Ви маєте вибір. Його можна просто вимкнути. Далі є режим зі спалахом і без нього. Режим спалаху передбачає, що у вас є спалах. Режим без спалаху – це просто стандартна зйомка без спалаху. І ще є ISO. Можна змінити ISO, якщо хочете змінити експозицію вашого кадру. Але плівка має DX-кодування, тому нічого налаштовувати не потрібно. Вставляєте плівку і все. А де жінки з візками? Сумую за жіночками з візками. Вони все ще тут. Мої молитви почуті. Деякі речі не змінюються. Звичайно, деяких жінок немає. Але є нові жінки з візочками, які їх замінили. Навіть аромати. Усе лишилося таким, як я пам'ятаю. Навіть запахи. Впевнений, це той самий чоловік. Я про нього. Я його фотографував на Hasselblad. І він відкривав своїм ножем пакетик соку, яким до цього рубав сире м'ясо. Те саме місце, але інший дядько. Можливо, Rollei 35 AF і виглядає як стара камера, та її доволі легко порівнювати з оригінальною. Але ми маємо розуміти, що робить її гарною як сучасну камеру. Об'єктив з діафрагмою f2.8 не надто світлосильний, але це база для компактних камер. Вони зробили його малопомітним, але водночас залишили вигляд, ніби це один з тих висувних об'єктивів. Дехто може бути розчарований тим, що об'єктив не висувається, але його безумовна перевага – це наявність автофокусу. Та сама ергономіка та відчуття олдскулу, але з більш плавним стилем зйомки наведи і знімай. Головне – розуміти його обмеження. Автофокус здається швидким, хоча я не знаю, чи попадаю. Якщо об'єкт швидко рухається на вас, автофокус може не встигнути. В інших випадках він швидкий для стріт-фото. Присутня лише єдина зона фокусування, і вона знаходиться просто по центру. Тому якщо ви захочете перекомпонувати кадр, вам доведеться натискати на половину і потім перекомпоновувати. Я був трохи здивований швидкістю фокусування. Я не очікував такої швидкості, навіть враховуючи наявність лідар. Він достатньо жвавий. Цього цілком достатньо. Для зйомки на ходу лідар працює швидко та точно, але швидкість фокусування буде безпосередньо залежати від швидкості руху об'єктива. І ви самі зможете це почути. Мені подобається цей звук.
У цьому щось є. Фокусується з характерним звуком. Це може привертати зайву увагу, але є очевидна користь. Можна на звук зрозуміти, коли об'єктив сфокусувався. Щоправда, у деяких місцях це може бути абсолютно недоречно, і це факт. Хоча в такому слабкому освітленні мені б хотілося мати щось інше. Зазвичай я не знімаю на ISO 100 з діафрагмою 2,8. Але я спробую затримати дихання та напружити усі м'язи. І я просто зжав свій сфінктер, наскільки це можливо. І я немов статуя. Витримка була доволі довгою. Але форм-фактор та пелюстковий затвор дозволяють робити чіткі знімки. Лідар допомагає фокусуватися на погано освітлених об'єктах. А експонометр чудово спрацював на цьому та інших моїх кадрах. Тут є ручна експозиція та її компенсація. Проте я все знімав на авто. Якщо ви шукаєте компактну плівкову камеру, єдине питання щодо Rollei 35 AF – це її вартість.
Only real main
Вона коштує $799.
761.
І трохи більше у чорному кольорі. Звичайно, можна знайти гарну плівкову автофокусну камеру дешевше на eBay, Ricoh GR1, Olympus Mju, Nikon 35 Ti або Yashica T4. Але це новий продукт і досить унікальна ідея. Вона поєднує стиль старої плівкової камери та технології, які чудово підходять для сучасного використання. Якщо порівняти з примітивним Pentax 17 за $499 і подивитися на Rollei 35 AF, ви зрозумієте, що ціна цілком виправдана. І вони досягли ідеального балансу в 35 AF. Хоча було дуже легко зробити щось зовсім не так.